Сегодня у нас в гостях прекрасный киевский поэт Павел Коробчук.
Привіт!
Привет, Паша. А, ну, хоть мы и будем общаться, но надо с чего-то начинать.
Здорово.
Паша, как тебе мероприятие, как тебе вообще приняла Полтава?
Шикарно! Полтава дуже гарне місто.
А,
Е, одне з найгарніших в центральній Україні.
ты говоришь так только потому, что мы здесь сидим все с Полтавы, или действительно так считаешь?
Ні, я просто був у всіх обласних центрах України, крім Кіровограда, і маю з чим порівняти. Гарне місто.
Хотя, с другой стороны, да, люди, которым мы не нравятся, они больше не приезжают <laughs> просто. А ты уже второй раз здесь.
Так, я вже ж не перший раз, вже другий раз з виступами, але я в Полтаві вже, здається, може п'ятий раз, четвертий точно. Тобто ще був студентські роки. Ну, багато, багато. Був на фестивалі Тара... не Тарас Бульба, боже, який фестиваль проводив?
Мазепа Фест.
На Мазепі Фест приїжджали, дуже класно, мені тоді сподобалося.
Мазепа Фест.
Ну, він в такому каньйончику, здається, тоді проводився.
Ну, это на певчем он обычно, там, то есть, как старый вот.
Так, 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 так.
Но у нас сейчас проводится рок-н-ролл, но это немножко не то. Это тоже круто, но там нет той атмосферы.
Не чув, так.
А чувствуешь ли какие-то изменения в Полтаве? Ну, вот как если ты говоришь, ты был там давно, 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 и вот сейчас поменялось ли что-то?
В Полтаві, ну не знаю, особливо я, я просто е, на дуже короткий термін приїжджаю. Я ж приїхав сьогодні на день, на півдня навіть, і минулого разу приїжджав на півдня. А, хоча ми тоді ходили з е, друзями на ринок Пташиний, де торгували різними тваринками. Ми, тобто Полтава для мене відкрилася цим аспектом. Різні-різні тваринки. І ми цікавилися, скільки коштує індик <laughs> і інші тварини. Класно, це було для мене взагалі прозріння.
А можно я сделаю вид, что я не знаю, и задам вопрос, а почему ты на такой короткий промежуток приехал в этот раз?
В цей раз, тому що, ну, по-перше, я працюю там в Києві і досить не часто можу вирватися, але завтра я просто виїжджаю в, у Вроцлав теж на літературні читання. Кілька днів там будуть проводитися читання і дискусії і так далі. Нам ще екскурсію будуть проводити. От, тобто, на жаль, я би залишився тут ще на кілька днів, точно. Просто маю завтра вже їхати. Багато їздити.
А что именно во Вроцлаве? Это что-то э, поляки организовывают или, может быть, кто-то из Украины?
Мене запросив Андрій Любка, наш молодий поет. І він там є організатором, не знаю, що основним, але одним з спів, співорганізаторів. І, але організовують це, напевно, якийсь інститут в, у Вроцлаві. Я навіть не вникав в ці речі. Завтра буду вже в дорозі вникати, або й Вже там безпосередньо у Вроцлаві. Туди ще їдуть ще інші письменники наші молоді, Олексій Чупа з Донецька. До речі, він жив все життя в Макіївці і на шахтах трошки працював, на заводах, але коли Макіївку забрали Д Н Р, то він зараз у Львів поїхав, тобто він такий собі переселенець тимчасовий. І це актуально, тим більше в Польщі його сприймуть точно. І так само ще поїде, е, здається, Марина Однорог, я просто списку точно не пам'ятаю, це така з Вінниці дівчина, поетка теж, здається, вона теж була.
Мгм.
І Мирослав Лаюк, молодий поет київський, дуже перспективний, дуже хороший. От така буде команда.
Ну, знаешь, это типичный, ты вот говоришь, я буду уже вникать в дороги, это типичный Паша Коробчук, потому что а, вчера, когда зашел разговор за билет, уже как бы сколько, э, половина дня, а на следующий день уже говорит, да, я только сейчас буду заказывать билет.
Ну, я часом так роблю, да. Просто я не встигаю, тому що я ще купував квитки так само і у Вроцлав тоді ж. І дуже багато роботи на цьому тижні було. Я працюю в Майдані закордонних справ, це організація, яка займається е, аналізом і коментуванням міжнародної політики України, як ну, критикують, підказують і так далі. І ми готували проєкт величезний для того, як виводити Крим, як повертати Крим Україні. Ось, тобто, і там величезна купа кількість сторінок, цілий окремий сайт і так далі. От, тобто роботи було по, за горло. <laughs> По горло.
Работа в удовольствие тебе, ну, я думаю, судя по тому, что ты говоришь, что в удовольствие, потому что, знаешь, в большинстве случаев люди, которые пишут, говорят, блин, это работа, то есть она только отягощает.
Так. Я працюю майже безперервно вже років, ну, як закінчив університет, то буквально я не працював, був безробітнім десь місяць-півтора. Двічі в мене така ситуація ставалася, тобто я майже завжди працюю і ще якось встигаю писати книги. Ось.
Кстати, по поводу книг, по поводу книг, возможно, кто не был на вечере, почему, надо объяснить людям, почему ты сейчас теребишь семечки и что вообще здесь происходит.
Тобто робота в задоволення. О. Так, так, так.
Что такое? С, с чем, с чем сегодня ты к нам приезжал?
У, у нас сьогодні була презентація м, священної книжки «Гоповідань». Це книга одинадцять оповідань про трьох братів, які, власне, є гопниками. І їхній життєпис від молодості до старості. Тут є логотип відомої спортивної фірми і символ трьох насінин – це такі три гопники, які вийшли з цього кола замкненого.
То есть оттуда все-таки можно выбраться из этого круга.
Да, я думаю, да. Я думаю, да. У мене є приклади, знайомі люди, які в моєму рідному місті повиростали, ну і були такими відчайдушними гопниками, переконаними гопниками, але дехто з них, кілька людей прорвалися і нормально, сім'янини, працюють, все окей.
Ну, слава богу, я хочу передать привет своим друзьям детства. Возможно, это и, и вас <laughs> как-то тронет, и вы тоже сможете выйти из всего этого. Вот, вам привет. Но помимо э, оповідань, сегодня еще была поэзия. Что для тебя, ну это, наверное, глупый вопрос, что для тебя более важно?
Да.
Что тебе приносит больше удовольствия, проза или все-таки поэзия?
Поезія, напевно, до речі, да, цікаве питання, я ніколи не задумувався. Напевно, поезія трішки більше приносить задоволення, бо вона ну, рвучкіша, ця енергія по, по, по написання вірша, вона не така тривала, як проза, але вона така більш динамічна. Там, на годину-другу прокидається щось тобі і так е, трошки теребить <laughs> изнутрі. От, от. А проза, вона, в прозі є свої переваги, вона така більш триваліша в е, часі. Ти маєш якісь ниточки зберігати, якщо це довга проза, і щоб вони не втрачалися. І е, голос трішки інакший в неї. Якщо поезія — це високий голос, то проза — це такий у-у-у, ну, в моєму розумінні.
Ну да, но мне тоже казалось, что проза — это просто более трудоемкий действительно процесс. То есть поэзия все равно какой-то надрыв, какая-то эмоция, ты уже вокруг нее как бы это все. А проза это... То есть поэзия — это как такой подросток, а проза такой, знаешь, вдумчивый уже мужчина сидит и что-то пишет, пишет, пишет.
Напевно, я стаю цим вдумчивим мужчиною.
Это же прекрасно, слава богу.
<laughs> Да.
Помимо всего прочего, еще наши читатели, я не знаю, как сказать, наши подписчики, я не знаю, как это сказать менее пафосно, они задавали тоже вопросы, и спонсор этой рубрики телефон... Это чей? Иры, у тебя новый телефон? А, спонсор этой рубрики телефон, новый телефон Иры Мысник, а, с мобильным интернетом. А, Сергей Макаренко спрашивает, это как советские программы.
Да.
<laughs> Сергей Макаренко...
Як що де коли програма такі.
<laughs> Сергей Макаренко спрашивает.
Вопрос. У вас есть минута на ответ.
<laughs> Паш, что бы ты сказал себе самому, если бы встретился с собой маленьким?
Ого. С маленьким? Типу, я б сказав, сходи за пивом. <laughs> Для меня. Ні, я ж не знаю. Е, напевно, я б сказав би трошечки менше розгулювати. Трошечки.
То есть ты бы все-таки хотел ускорить это преобразование в мудрого?
Ну, не те, щоб мудрого, але, можливо, більше б зачіпок в житті залишилося.
Ну да, это так всегда, это вот всегда ты анализируешь.
Да. І це на майбутнє, це ретроспектива і така собі проспектива, чи як це називається.
А...
Тобто, і можна подумати, що б мені сказав Павло Коробчук, якому зараз п'ятдесят років, він би, напевно, теж мені таке порадив. Відповідно, я маю зараз менше гулювати.
Хоч...
Блин, ну а сегодня нам придется это <laughs> сделать.
Сьогодні так.
Пускай пятидесятилетний Павел Коробчук простит нас.
Хай п'ятдесятилітній.
А, Катя Кралевская задала сильно сложный вопрос, надеюсь, ты сможешь вникнуть, потому что я не могу. А, якби ти зустрів себе маленького, що б ти маленький сказав собі великому? А, то есть это уже из этой ретроспективы, чтобы, наверное, этот маленький Павел Коробчук сказал тебе сейчас.
Так, так, так. Він мені сказав, ой, яка в тебе борода. Дай ну я помацаю бороду. Я думаю, десь так я і сказав, якби мені було чотири-п'ять років. Чому б ні?
Дети любят бороду, запомните это. Если у вас есть борода, зовите себе ребенка. А, Сергей Макаренко задает вопрос. С каким писателем э, слэш поэтом ты бы хотел набухаться? Видимо, он намекает на себя. Ох уж это Сергей Макаренко.
Може, слем поетом чи слеш поетом?
Нет, слэш в плане раздел...
А, слеш.
Или-или.
Писателем або поетом, з яким можна випити, попити?
Поэтом. Или в одном лице. С кем бы ты хотел, да, это сделать?
А, з живих? Чи з... А, ну з живих, тому що з мертвим він би лежав тут і я пив би, і що я з ним би говорив.
Я думаю, можно и мертвым.
З живих, та й навіть не знаю. З... Я би випив би з Паулем Целаном, напевно, але він не живий, правда. Але я не знаю, що би я говорив, я би тут сидів би. Не знаю. Я б не розумів би його німецької мови.
Знаешь, по поводу выпить с тобой, э, у нас просто у Андрея Коновалова долго была эта мечта, и а, когда ты приезжал в прошлый раз, я не знаю, знаешь ли ты об этом, ты, наверное, спал, но а, у тебя в ногах спящего пьяный Коновалов написал один из лучших своих стихов, и это уже легенда, которая ходит по Полтаве.
Ну, менше з тим. В ногах спящего Павла Корча.
<laughs> Да, то есть он
Сьогодні можна буде повторити. Або можна просто, наприклад, хто хоче написати найкращі свої вірші, хай люди сідають біля моїх ніг і пишуть.
Коновалова в ноги. Вот, и этот вопрос мог быть актуален для кого-то и по поводу тебя. А, Анна Юрченко спрашивает, яку ти останню книгу прочитав?
Прочитав, це було нещодавно. Боже, що ж це за книжка була? Це був... Ну, нещодавно я читав Багряного «Тигролови», Івана Семесюка «Записки Україножера». А це, напевно, може, «Записки Україножера», може, і була остання книжка, яку я читав. Не пам'ятаю, боже, забув, забув, забув. У мене іноді буває, я сиджу, сьогодні згадував презентації, в яких містах в мене були, була презентація книжки оповідань, і не міг згадати, в Луцьку була презентація чи не була. Виявилось, вона була, і вона була така яскрава-яскрава. Але приходить це Згадка тільки через півгодини. Якщо ми ще будемо спілкуватися півгодини, я скажу.
Ні, то що з приводу Луцьку була, то це сто процентів, бо ми дивились фотки. Бо ми, ми дивились фотки.
Точно, точно. А я ніяк не міг згадати, але така теж хороша була публікація.
А, добре, і останнє. О, навіть я вже з тобою на українську мову переходжу. О, останнє запитання від Іри Мисник. До речі, повторюю, спонсор цієї рубрики — це новий телефон Іри Мисник. А, вона запитує топ десять авторів. Но если Ира простит, давайте, давай сократим до трёх-пяти, потому что десять... Хотя если десять ты сможешь, пройдет полчаса, и ты сможешь вспомнить.
А, та я скажу, поетів, поетів, напевно, переважно скажу. Це і той же Целан. А, дуже мене вставляв колись, коли я формувався як поет, Тракль Георг, а, Рільке, а, Римарук просто мене порвав колись у дві тисячі якомусь першому році. Тобто, ще хто, ще хто, ще хто. Бродський дуже подобався колись. Дуже. Але я так ставлюся до своїх е, кумирів, чи як це називається?
Ну, по-другому.
Мої кумири, чи, чи...
<laughs> Ты как, знаешь, в, в анкетах в детстве твой кумир, там твой любимый фильм, твой кумир.
Він мій кумир, чи я його кумир? <laughs> Як це має бути? Так. Я дуже е, розумію, що вони можуть вплинути на форму мого письма, і тому я для себе радив завжди і всім раджу начитатися досхочу цього Бродського, цього своїх, своїх улюблених поетів, дочитати їх до дір, а потім вбити їх повністю в собі. І через кілька місяців ти знайдеш свій голос, черговий зі своїх голосів. У мене, у мене таке враження.
Ну да, просто чтобы это, ну, не превращалось в идолопоклонничество, не становился просто чьей-то копией.
Так, ну Бродський просто теж класний.
Вот, поэтому э, совет для всех: читайте Павла Коробчука, любите Павла Коробчука, но не становитесь такими же. Огромное спасибо, Паша, за интервью, огромное спасибо за тебя, <laughs> за то, что ты приехал, это семечное рукопожатие.
Дякую.
А, тоже за него спасибо Паше. Вот, а, смотрите нас, не знаю.
А тепер аплодисменти!
<laughs> Делайте хоть что-нибудь со своей жизнью.
Дякую.
Спасибо тебе.